Кутові у FIFA 23 серйозно змінилися в порівнянні з попередньою версією FIFA. Тепер ви за новою механікою обираєте, яким саме чином зробити цей навіс. За допомогою правого стіка ви обираєте на м'ячі, куди саме ваш гравець має завдати удара. А з цього випливає відповідний тип ударів. Це може бути понизу, поверху, з підкруткою або без. Таких варіантів дуже багато і принаймні зараз ще немає якихось 100% таких навісів, які б завжди проходили. А от що робити, коли ваш суперник виводить голкіпера, і ви вже не знаєте, куди подати так, щоб цей голкіпер м'яча не дістався? А відповідь дуже проста. Зараз у FIFA 23 ви можете забивати прямо з кутового. Якщо ваш суперник вивів голкіпера, ви можете з легкістю закрутити м'яч одразу у ворота. Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Forlan. Сьогодні невеличкий туторіал по дуже цікавій тематиці, а саме як забивати з кутових сухий лист. Саме таку назву мають ці голи, коли ви гравцем з кутового одразу закручуєте у ворота. Механіка, якщо чесно, дуже проста. Я вам зараз покажу те, на що варто звертати увагу, для того, щоб цей удар у вас вийшов. Ну і відповідно ви вже через 5 хвилин тренувань зможете забивати такі самі голи та карати тих суперників, які полюбляють на кутових виходити з воріт. Перш ми перейдемо до туторіалу, нагадаю про підписку на канал, лайк та обов'язково телеграм-канал. Ось тут є QR-код та посилання в описі. Поїхали! Отже, для того, щоб виконати якісно такий удар, вам необхідно правим стіком вирівняти вашу лінію прицілу на саме ось таку позицію, щоб ваша лінія не доходила до лінії штрафного майданчика. Це перше. Далі вже необхідно лівим стіком підправити траєкторію цього удару таким чином, щоб лінія, яку ми щойно вирівнювали за лінією штрафного майданчику, саме траєкторія цієї лінії приходила рівно у центр лінії воротарського майданчику. Саме такий тип прицілювання я для себе обрав як найбільш зручний. Тобто, як ми бачимо, продовження цієї лінії приблизно на середині бокової лінії воротарського майданчика. Ось такі два найважливіших аспекти у виконанні цього удару. Ну а далі вже максимальна сила і дивитесь за цим прекрасним ударом. Я вже таких кутових забив чимало, це було і на стрімах, це було і в товариських зустрічах і так далі. Насправді майже завжди залітає, якщо ви абсолютно вірно прицілилися. Ось вам декілька прикладів, зможете поставити ще раз на паузу, подивитися уважніше, для того, щоб все це побачити і, відповідно, відтворити вже у своїх матчах. Що найголовніше зараз я хотів би зазначити, які тут можуть бути основні ваші помилки. Перша помилка – це неякісний приціл саме ось цієї лінії, яка нам малює траєкторію. Якщо ви її зробите занадто близько до лінії штрафного майданчика, цей удар, ну, навіс удар, да, він полетить вже зовсім інакше і з великою вірогідністю ви влучите або в перекладину, або просто вище воріт. Ну а друга проблема — це не зовсім якісне прицілювання траєкторії. Це те, що ми робимо лівим стіком. Це також дуже важливо, оскільки саме завдяки траєкторії цей м'яч і влучає якраз таки у ворота, а не в штангу, або не летить повз ворота. Стосовно гравців, якими виконувати ці удари формально. Я тестував дуже і дуже багато різних гравців. І в цілому найважливіше це, я зрозумів, не їх характеристики, а прицілювання. Але звичайно, що за захисника, якого немає взагалі адекватних характеристик там на free kick accuracy і так далі, підкрутки, за захисника буде набагато тяжче забити такий удар. Отже, ми зрозуміли, в принципі, як цілитися, як завдавати цей удар і як воно приблизно залітає. Звичайно, що логічно треба підбирати гравця з правильною робочою ногою для певного кута, з якого ви робите цей удар. Ну і як можна протидіяти таким ударам з кутових. Той факт, що такі удари існують, не означає, що тепер взагалі не можна виводити голкіпера з воріт. Насправді це дуже ефективно, тому що багато варіантів навісів інших, які суперник зробить у штрафну, ви можете забрати завдяки тому, що вивели голкіпера заздалегідь з воріт. Проте як же ж тоді боротися з такими гравцями, які будуть крутити вам м'яч одразу у ворота? Дуже і дуже, в принципі, просто. Якщо ви не будете ставити додаткового польового гравця у ворота, то теоретично у вас все одно залишаються шанси на те, що гравець на ближній штанзі зараз вам допоможе і зможе заблокувати цей удар, але дійсно не завжди. Проте, якщо ви будете ставити просто додаткового гравця приблизно на середину воріт, то у випадку, коли ваш суперник спробує забити вам такий гол, ну, принаймні у мене за статистикою приблизно 90% всіх навісів і так далі, вони були перехоплені польовими гравцями. Якщо м'яч летів на ближню штангу, вмикався ближній гравець, якщо в центр або м'яч закручувався на дальню штангу, то вмикався мій інший гравець, якого я туди поставив, і дуже і дуже легко цей м'яч вибивався. В принципі, таким саме чином я протидію цим навісам і майже не пускав такі удари. Але в противагу тому, таким чином я змушую суперника, якщо він не хоче втратити одразу м'яч, лише розігрувати. А це, відповідно, вже трошки інша історія, звичайно що. Отже, використовувати це чи ні, це вже ваше право, звичайно, проте раджу вам навчитися зараз закручувати м'ячі з кутових, тому що поки це не пофіксили, і поки ще не всі суперники зрозуміли, як з цим боротися, або навіть як це використовувати, звичайно, що пораджу вам навчитися та забивати ось такі красиві голи, які, до речі, в принципі, зайвими в матчах ніколи не бувають. Дякую вам величезне за перегляд, пишіть ваші відгуки. Я сподіваюся, що ви дуже швидко навчитеся цієї фішки, проте є певні здогадки, що це скоро пофіксять якимось патчем, але поки це працює, використовуйте, забивайте, насолоджуйтесь. Я бажаю вам успіхів у тренуванні, бажаю красивих голів з кутових, та на цьому буду завершувати цей туторіал. Дякую ще раз за підтримку. Побачимось зовсім скоро. Слава Україні! Па-па!